Всім привіт! Сьогодні субота, двадцять п'яте лютого, десять десять. Виїжджаю працювати. Це вже третя спроба на цьому тижні записати відео, тому що перша спроба не дуже вийшла, виїхав працювати, взяв перше замовлення і півдня їздив з одним пасажиром. Він там попросив туди, туди заїхати. А потім виїхав з Гостомеля, в Гостомель повернувся. Потім десь годину, мабуть, мені взагалі не давало замовлень. Я розвернувся і поїхав додому. То, в принципі, там не було контенту, не було чого записувати. А другий раз е, виїхав працювати і е, десь там після третього чи четвертого замовлення потрапив в маленьке Д Т П. Ну, по своїй вині, бо приїхав забирати пасажира і під'їжджав паркуватися. І не знаю, як так, чи я дуже різкий, чи парктронік трохи тупий. Ну, в общем, щось не почув і своїм е, поломаним бампером вдарив по бамперу іншу машину. То теж там поки європротоколи, поки то все. Щось настрій зник і поїхав додому. То якось так <laughs> пройшли мої, пройшли, пройшов мій тиждень. Та й роботи особо не було. Я гадаю, що і сьогодні її не дуже буде багато. Але побачимо по ітогу, що вийде. Ще хочу сказати з приводу Болту. Я думаю, що всі вже в курсі цієї ситуації, вже багато блогерів записали відео, багато розповідали, тому я не буду дуже на цьому загострювати увагу. Але я не вожу Болт також уже більше тижня. За цю, цей тиждень зробив одне замовлення. Просто по напрямку повинно, потрібно було виїхати з лівого берегу ввечері десь в центр. І я так вже включив, думаю, ну типа, дало. І то за готівку, і тепер у мене там мінус, і поки не, не буду працювати. Я гадаю, що всім потрібно зараз відмовитися від співпраці з таким агрегатором. Є інші. Наприклад, я підключив собі зараз OnTaxi, і в мене, ну, <laughs> майже нічого не змінилося. І по OnTaxi такі доволі непогані замовлення. Але також е- в мене нема бізнесу ще по OnTaxi, тому що, ну, знімав відео, їм відправляв, і вони кажуть, що з того, що в тебе пошкоджений бампер трохи, ми можемо тобі відкрити тільки комфорт і стандарт, а бізнес відкриємо тільки тоді, коли поремонтуєш бампер. Тому, ну, я гадаю, що десь я за місяць його поремонтую.
Е, таке. Ну що, буду їхати, буду їхати працювати. Е, включаюсь і чекаю на замовлення. Вже півгодини чекаю, а замовлень нема. Е, заїхав, е, змив бруд трохи з машини е, водичкою за тридцять гривень. Але все одно приємніше їздити нечистій. Хоча думаю, що вона така й буде через півгодини роботи, якщо вона буде, та робота. Ой. Ну, чекаю, чекаю, хочеться ж попрацювати. Ну що, чекав більше години. Зараз вже одинадцять п'ятнадцять. Е, і тільки прийшло замовлення. Взагалі, по п'яти е, програмах <laughs> нічого не приходило. Я вже, ну, було все одно, куди їхати, але ж, ну, тобто, нема, нема замовлень, поки не знаю. Ну, замовлення на Київ, це добре. Е, побачимо, як там з роботою. Можливо, це тут, а по місцю нема. <laughs> Як завжди, хто замічав такий е, закон подлості. Е, годину не було замовлень ні по яко, ні по якій програмі. Тільки взяв е, по уклону, поїхав, прийшло по десятці, е, запілікав Uber, що там також якесь замовлення. Ну, тобто, ой, це як завжди.
Що, виконав це замовлення, приїхав на вулицю Рибалка. І вже тут стою п'ятнадцять десь хвилин і нема нічого. Але, ну, все одно надія повинна бути, що робота десь вона є. Ну що, прочекаю я е, ще півгодини. Це тільки друге замовлення. дванадцять двадцять три. Е, їду по Uber, але навіть не побачив куди. Взяв собі замовлення, де й взяв. Та, погнав. Ну що, <laughs> жизнь дала тріщину, приїхав на Троєщину. <laughs> Ай, не люблю я щось Троєщину, але сьогодні вихідний день, можливо, тут і буде робота. Звідси замовлення кудись. Що, одразу е, взяв замовлення на Борщагівку. Таке прям по рексату, але непогане. чотириста гривень. Е, маршрут життя Троєщина Борщагівка виконано. Е, тепер наступне прийшло по комфорту. Е, трошки веселіше, наче робота. Дай Бог, щоб воно так далі йшло.
Приїхав на Харківський Борщагівки. Блін, такий тариф триста тридцять шість гривень, триста тридцять шість гривень за тридцять майже кілометрів. Це, звісно, блін, не дуже. Але відмінити не можна було, хоча мені кажеться, що це скручений е, тариф. Е, не хочеться карму втрачати. Е, і щось, блін, поки їхав, почав моргати датчик е, зарядки акумулятора. Щось він мені поморгав, поморгав. І цей. І поки перестав. Не знаю, зараз загляну, працюю там. Але що працює? Гідроусил... Підсилювач працює. А генератор вже, мабуть, все. Занесло мене в Бортничі. Ох. Ну і запашок тут в Бортничах. Блін, це люди тут живуть. Це електросстанція тут. Блін, не знаю. Постоянно з таким запахом. Фу. Надо, мабуть, звідси тікати. Ох і Бортничі. Нема тут заказів. Вже стою хвилин п'ятнадцять. Щось прям взагалі тишина. Мабуть, підключу вже болт, щоб виїхати звідси. І то буду дивитись тільки за готівку замовлення.
Ще що хотів. Хочу провести такий, типа, як конкурс, чи не знаю. Давайте придумаємо назву для мого каналу. Бо якось ім'я і фамілія таке, а якусь назву хочеться придумати. А з мене кава. Ну або краще, мабуть, сто гривень на картку скину на каву. То пишіть в коментарях ваші варіанти. Якщо декілька буде, то може якісь зробимо опитування, там, конкурс і виберемо якусь назву каналу. Цікаво. Ну а я чекаю далі. Повітряна тривога в Києві зараз. Можливо, ще хвилин десять тут постою. Поїду десь туди ближче до Бориспільської. Щось сьогодні режим якогось зломаного пи- пилисоса. Щось не заходять мені нормальні замовлення. Не розумію. Поїду поїм, мабуть. Поп'ю чайку, трохи перезагружусь. Можливо, піде робота. Так, не доїхав я до одної пузатої хати. Поїду до іншої. Все, вже виключив всі програми. Їду обідати, а далі, а далі буде. Поїв, купив водички. Е, ну і включаюсь. Надіюсь, що далі буде краща робота. Блін, знову. Знову загорілось. Не знаю. Так добавляю оборотів. Тухне, потім знову. Блін, що робить? Дороблю я до комендантської години чи не дороблю?
Зробив одне замовлення по Позняках і звідти приїхав на Виноградар. А зараз вже з Виноградаря взяв бізнес в центр, фудмаркет. Вон біжать мої пасажири, то їду далі. З Виноградаря я приїхав на Київ фудмаркет в центр, а тут взяв ще по центру на Жилянську. А зараз з Жилянської їду на Відрадний проспект. Е, таке працюю, але лампочка ця то загорається, то, то тухне. Не знаю, <laughs> вийде допрацювати чи ні, але щось рискую. Приїхав на Відрадний і не знаю, що робити. Начебто зараз там за годину повинен початися вечірній пік. Гарні замовлення. Але щось з машиною. Блін, ризикувати чи не ризикувати. Не знаю. Чи їхати додому. Ой. Быть или не быть. <laughs> Побачу. Може, виставлю фільтр зразу. Десь от думаю, може вернутися в центр і виставити зразу додому. Хоча б так ще декілька замовлень зробити. Ой, бо щось слабенький такий день. Та нічого, робота буде кожен день, аби машина була справна. Так, взяв ще одне замовлення, приїхав на Липківського і вже, коротше, замигав у мене е, гідропідсилювач. Е, зараз. І, мабуть, це ремень, може він розтягнувся, може треба якось підтягнути. Блін, буду розбиратися. Але що? Якщо не заряджає, то я не знаю, треба їхати додому, поки їдеться. Гадаю, так.
Так, приїхав я в Коцюбинське. Е, і тепер їду до Лавіни, е, щоб взяти щось додому. Ну, в сторону дому. Е, в общем, з цими лампочками <laughs> все в мене вже майже сів акумулятор був, як я виїжджав з центру. Але потім, е, як їхав по проспекту Перемоги, то е, почав знову заряджати. Ой. І тепер таке доїхати додому, а завтра вже буду розбиратися.
Later.
Е, взяв так, як хотів, е, з Лавіни на Бучу. Е, там звичайне замовлення, але це доставка. Е, передали ключі. Е, треба завести. Е, їду, увімкнув болт е, по напрямку, можливо, ще когось підібрати до Бучі. Е, ну, а мабуть, там вже побачу. Якщо не загориться, може ще якісь пару замовлень зроблю по місцю, а можливо, вже поїду додому. То тоді порахую, скільки я за сьогодні заробив, а, і скільки проїхав. То до зустрічі. Скоро прям.
A few moments later.
Я на академмістечку. Е, приїхав в Бучу і вирішив взяти ще одне замовлення е, на Петропавлівську Борщагівку за шістсот шістдесят гривень. І тепер двадцять два тридцять п'ять. Повертаюсь додому. Тільки що взяв е, замовлення е, з Берковецької на Гостомель, майже до себе додому.
The next day.
О, завелась і почалась зарядка. Ай. Хто зна, хто зна, що робить. Що вчора я вже не записав підсумок, бо поки доїхав, ще заїхав на заправку Shell, заправився, вийшло в мене на чотириста шістдесят два кілометри, п'ятдесят п'ять дев'яносто три, п'ятдесят шість майже літрів газу. Це виходить дванадцять літрів, дванадцять і десять розхід, дванадцять літрів. Ну і таке. По підсумкам виходить так. Уклон дві тисячі триста сімдесят шість, Uber триста п'ятдесят п'ять, Rexat триста двадцять вісім і Bolt сто шість. Це останнє замовлення вже додому. На паливо я проїхав двісті дев'яносто вісім кілометрів. Це витратив тридцять сім літрів по двадцять одній гривні, це виходить сімсот сімдесят сім гривень. Амортизація шістсот гривень. Ітого чистий дохід тисяча сімсот вісімдесят вісім гривень. Така вийшла зміна з не дуже працюючим автомобілем. Але дванадцятичасова, дуже, дуже маленька каса, дуже великий пробіг. Ну, що поробиш, буває так. Як кажуть, таксі — це лотерея, як повезе. То всім успіхів і до нових зустрічей.